Шановні колеги, урядовці, шановні народні депутати, партнери, журналісти, українці, українки. Дійсно, президент поставив сьогодні завдання в першу чергу закупівлю озброєння за кошти, які ми витрачаємо на закупівлю, має здійснюватись за принципом п'ятдесят на п'ятдесят, тобто не менше п'ятдесяти, не менше п'ятдесяти відсотків має закуповуватись українського виробництва. Для цього ми маємо, звісно, вживати заходів щодо стимулювання. Частина з них всім відома. Є цілий ряд напрацювань уже, частину ми також сьогодні розвиваємо, втілюємо. Два принципи, запроваджених президентом: Build with Ukraine and Build in Ukraine. Тобто працюємо з партнерами, виробляємо на їх території для українських збройних сил за кошти партнерів. Принцип будувати або виробляти виробництво зброї, зброю відповідно в Україні і боєприпаси також з партнерами. Тут беремо так звану данську модель, коли кошти партнерів використовуються для оплати українському виробнику для виробництва зброї і боєприпасів українським збройним силам. Відповідно, це два інструменти, які сьогодні вже в роботі. Є також напрацьований ряд інструментів з нашими партнерами. В першу чергу це натівський проєкт PURL, згідно з яким наші партнери закуповують зброю Сполучених Штатів для України. Також, відповідно, програма Сполучених Штатів Jumpstart, яка надзвичайно ефективно себе зарекомендувала і дає нам змогу також отримувати оперативну зброю, якої у нас немає, яку ми не можемо виробити. Є також проекти з Європою, які ми реалізуємо. Тобто в Європі є цілий напрямок по програмам, по фінансуванню виробництва зброї. Найбільший з європейських проєктів станом на сьогодні – це проєкт Safe Loans, тобто кредити по програмі SAFE, де зголосилось вісімнадцять європейських країн брати участь. Там сума сто п'ятдесят мільярдів євро на наступний бюджетний період. Україна з більшістю цих країн, які зголосилися, має відносини, і ми вже домовляємося і домовились брати участь в цій програмі спільно з нашими європейськими партнерами. Ну і внутрішні інструменти, звісно ж, це проєкт закону Defense City, який більшість виробників зброї надзвичайно очікують. Він дасть змогу не лише отримати відповідні пільги і структурувати допомогу і підтримку для наших виробників озброєнь, але також дасть змогу розглядати активну участь ось в цій частині Build with Ukraine, тобто фактично експорт і квазіекспорт нашого озброєння Там, де у нас не вистачає або де не вистачає коштів для закупівлі, або де є вже виробництво більше, ніж є потреба України навіть в час війни, звісно ж, треба відкривати для України міжнародний ринок озброєнь, і ми про це говоримо, треба це починати. За умов, я повторю, що лінія фронту, що наші Збройні сили забезпечені цим видом продукції на сто відсотків, тоді ми, звісно ж, можемо рухатись в експортний, в розгляд експортних контрактів і підвищення нашого експортного потенціалу. Крім цього, звісно ж, ми працюємо сьогодні над напрямком посилення всередині Збройних сил, зменшення бюрократії, децентралізація закупівель. Відповідно, урядом прийнято рішення, постанова про те, щоб ми, по-перше, дали бригадам можливість закуповувати, окрім дронів і безпілотних систем, також джипи, квадроцикли, мотоцикли. Це один з елементів децентралізації закупівель. Також збільшили розрахунок, формулу розрахункову коштів для бригад, для того, щоб вони також могли децентралізовано купляти і ось цю, ми називаємо це останню милю, докуповувати все, що їм потрібно, все, що масовано не постачає, відповідно, Агенція оборонних закупівель, Міністерство оборони, де треба закуповувати якісь уже речі ремонтні, додаткові, там джипи ми дали можливість, наприклад, пікапи купляти, був ще у вжитку, що неможливо робити з точки зору державної закупівлі оптової. Тобто робимо все, щоб Збройні сили сьогодні були максимально забезпечені, максимально поставлено все необхідне, не тільки озброєння і боєприпаси, але також і автомобільна техніка, і інші засоби, РЕБ, безпілотники, запчастини, ремонтні програми. Все це сьогодні також може вироблятись в Україні, і це один з елементів певної мотивації. DotChain, тобто це теж елемент цифровізації. Михайло Альбертович, ймовірно, дасть уже більше цікавої інформації, новинок, але фактично маркетплейс, створений для Збройних сил, куди можуть заходити бригади і обирати за зароблені за програмою «Бонус плюс» бали, обирати техніку озброєння, яка їм потрібна. І поставки будуть тривати не місяці. Наша ціль і наша ідея в тому, щоб поставки тривали максимум там тижні або навіть дні від моменту замовлення військовими частинами. І це важливий елемент, оскільки там можна буде закуповувати не лише дрони, але і будь-яку іншу техніку. Станом на сьогодні ми активно імплементуємо підприємства, які беруть участь в цьому маркетплейсі, і також доєднуються військові частини, тобто йде розвиток, але буквально наприкінці минулого тижня перша тисяча дронів через маркетплейс, через DotChain платформу вже була поставлена в військові частини. Тобто система запрацювала, вона це наступний рівень, next level, реально адаптація програми «Бонус Плюс» або так званих Є-балів, які наші військові дійсно оцінили, полюбили, і це дійсно створило здорову конкуренцію і створило дуже ефективний інструмент такого, ну, ефективного використання сучасного інноваційного озброєння. Зараз ми перейшли на наступний рівень і фактично будемо це імплементовувати ось так. Це теж елемент певної такої мотивації, оскільки це прибирає посередника між виробником і військовим, який напряму у виробника замовляє той або інший продукт, який йому критично необхідний сьогодні і чим швидше поставити. Тобто ось такі інструменти сьогодні у нас є в нашому розпорядженні, є багато ще всього іншого, я зупинюсь, щоб у колег теж була змога дати відповіді на запитання. Дякую.